Круїзний лайнер – це не просто корабель, це круїзна тусовка з італійським шиком, яка виглядає так, ніби її проєктували для Інстаграм або для життя без стресу. Стильний дизайн з масою відкритих просторів, понад тринадцять тисяч квадратних метрів палуб під відкритим небом, сонце, море, селфі, панорамні ліфти, скляні мости, тераси з видом на море. Тут годують двадцять годин на добу, їж, пий, кайфуй. Щовечора у театрі різні шоу в стилі Лас-Вегаса. Барів більше, ніж у маленькому місті, коктейлі, вино, капучино – все, що треба для натхнення. Басейни, джакузі – це просто казка. Фітнес-центр для тих, хто качає не лише келихи. Аквапарк – це не просто басейн, це водяний парк на воді з адреналіном і криками радості. Каюти для всіх стилів життя. Круїзний лайнер M S C Seaside – це якщо італійці вирішили створити вечірку на воді, але зробили її такою зручною, що хочеться залишитися назавжди. Ти тут тусиш, релаксуєш, їси як на фудфесті, і все це на фоні бірюзових хвиль. Як тобі такий відпочинок? Подобається? Якщо так, пиши і приєднуйся до нас.